І попри всі складнощі, друзі, бо ви бачили, парасоля вже була у кошику. Я цю зйомку все-таки проведу, бо білий гриб то є білий гриб. Ось. Ось цей. А ось тут, панове, кладемо до кошика. Я під бородою тримаю ручку парасолі. А ось тут іще один. А ось тут іще один. Ой, парасоля мені впала. <laughs> Не втримав. А ось тут і четвертий. Ось так. Я це мусю вам показати. Неприємно, але факт. Дощ усилився. Все, я вже без парасолі, бо азарт пішов. Бачите, де кошик аж. Ви думаєте, це був кінець? Ні. Потім ще я побачив ось цього. А потім ще й ось цього. Ось. А ось тут, друзі, бачу, є ще й ось цей. О, березнячок нас нагородив спочатку червоними, а потім каже, на, старий, і біленьких. А тут під листям що? А ви погляньте. А я думаю, де ж четвертий? А там так, та куди? Тепер буду шостого шукати, бо є й п'ятий. Ось він. <laughs> А тепер думай, де шостий. А за шостого буде ось цей червонячок. Це також гриб. Ось так. І в таку погоду можна отримувати насолоду. Паде по повній. Ну нічого. Зате ми з грибами. Трішки далі, але був і шостий із тої компашки. Найшли ми його. Червоний вже не буде рахуватися за пару. <laughs> Отакий ще.